Слава Україні, всім привіт. Так, що ж, трошки розібрав знову свій трактор. Поки ще сезон не розпочався. Хочу трохи обезшумити кабіну. Точніше, не так обезшумити, а купив віброізоляцію і хочу обклеїти трошки двері зсередини. Вже цю дверку ось заніс там в літню кухню, щоб прогрілась трошки. Ось тут оцю бляху хочу також, дзвенить вона. Ну, знімати повністю не буду, так як там потрібно буде пічку знімати. Ну, зараз так обезжирую і кусочками, скільки зможу, попроклею. Ту дверку потім із середини обклею. От. Отут хочу стекло, також цю бляху. Трошки вона, ну, не сильно, ну трошки є отут оцей проміжок, хочу полоскою так пройтись. Оцю дверку, ну, чуємо, вона дзвенить трошки. Оцей ось кусок також із середини трошки обклеїти. Шматки, які залишаться, капот під низом, також трошки проклею. От. Ось оцю на кулісу трошки переклеїв іншою тканиною. Ось оцю, що зверху закриває, так як коли варив тут кулісу, спалив тканину був сваркою. То зараз переклеїв і хочу також отут такий кусок наклеїти, щоб чуть цей дзвін, як то кажуть, забрати. Запитували більш подробно, покажи кулісу. Ось дивіться, як зроблено. Ось така тяга, така вилка зроблена. Ось, і шинки зварена. От, а тут ось сам рычаг ось так. Шарова опора. Ось до такого угольника кусочка. Ну, тут ж можна навіть ну, швеллер якийсь брати, товстіше, бо трошки тонкий його чуть вигинає. Так, ось тут так прорізано, вставлена шарова опора на трьох винтах із кваза класики. Пильник. Ось тут так така втулка. Ну і рычаг там уже формою гнете, які вам удобніше. От мені такі удобніше. Ось так зроблений рычаг. Ось. Тут експериментував з висотою, то зробив чуть вище. Ось тут. І зняв колесо, ось бачите, пересверлив. Спочатку тут стояло, потім нижче опустився. Трошки. Оцей отвір був заводський. Оце я вже був просверлив і оці два. Цей не знаю, для чого він тут був раніше. Ось так. Ну, щоб не оцей така фігня, то я б ще б сантиметрів півтора б опустився. Ну, вже не можна було. Ну, класно переключатись. Дуже зручно.
Ось так. Зараз покажу. Ось такий валік зробив саморобний. Це з кельмі, ручка, це з старого валіка, що красить. Такий ось ролик узяв з капролона, шплінт, ось шайба. Там отвір плотненький під його просверлений. Ось такий ролик зробив прикатувати ізоляцію. Так, ось тут дверку вже я поставив, ось погорить у мене булер'янчик тут. Ну, трошки тут ремонт недороблений, так що вибачайте. Прогрів ось дверку, треба, щоб воно тепло, а вже тепленько. Потім ще все одно ми будемо з цим будівельним феном трошки гріти, прикатувати. Ось таку 2 мм товщиною купив віброізоляцію. Такі листи. 120 гривень лист. В принципі, не дуже дорого, так щоб уже прям зовсім. 1,3 там можна було купити по 60 гривень товщину, ну вже захотів двійку. 50 на 70 розміри. Ну, порахував, що мені одного хватить на дві дверки. Ось я вирізав таку шаблон. Ось його вистачає сюди. Ми бачимо ось одна дверка, і потім перевернути ще одна. І маленькі кусочки залишаться. То я їх уже ось сюди поклею, у ці карманчики трошки. От, а другий листок піде вже на коробку ту над ременем, де ремні. І щось там як залишиться, то вже потім там порозклеюю. Якщо вона, ця віброізоляція, щось допоможе, то я просто ще куплю один такий листок і повністю віброізоляцію поклею на підкапотку. Ось так. Потім покажу кінцевий результат. Так, що ж, хочу показати різницю, як дзвенить подклеєна дверка. Ось. І виходить не підклеєна. Ось. Не знаю, як камера передає. Ну, коротше, бубонить. А тепер слухаємо ось цю дверку. Глухий удар. Ще раз цю. Як консервна банка. Ось. Ну, в принципі, у кого є кошти, можна ще сюди шумку подклеїти. Взагалі супер буде. Ну, вона дорого стоїть, ця вібра, то ще так в міру ціна. Ну, в принципі, у мене самої роль шумки ось виконує фанерою обклеєна карта дверки от сама. То вона, в принципі, буде глушити шум. А вібро потрібно погасити ось тільки так.
Ось так вийшло. Тут шматочками поклеїв, отут все це діло грів будівельним феном. Ну, плюс у приміщенні, то наче хорошо поклеїлося. Так, отут ось заклеїв. Ось цей. Тут з-під низу також все заклеєне. Раніше отут бумкало, а тепер глухий удар. Ну і тут тканину ще переклею. І тут також глухий удар. От. Тут ось шматками клеїв, так як трошки неправильно вирізав, не на ту сторону вийшло дві однакових. То довелося так шматками тут заклеїв. Ну нічого, глухий удар. Ось тут також. Зараз поприкручую ось ці карти, виходить. Так, і такий шматок у мене залишився ще. Хочу його на підкапот поклеїти трошки ось сюди десь. Якщо щось вийде. Зараз ми тут все вимиємо. Ось хоч трошки шматками поклею. Так, ну що ж, поставив уже карти, довелось таку ручку ставити. Так як ось оця виходить, коли тут стояла постійно, коли вже переробив кулісу на бік і включаю щось третю, якраз пальцями, виходить, вдарявся я у ручку, то довелося її зрізати. Ну, поставив таку, я цією дверкою майже не користуюся, то, в принципі, ось, довелось так. Ну, ось так куліса. Получилось, старий чохол із автомобіля поставив. Так, і ще не показав, отам також полоску проклеїв на стеклі, щоб не так бубоніло. Так, що ж, давайте попробуємо його завести і послухаємо, як буде всередині звук. Дверка вже як в іномарці закривається. Такий звук хороший. Тихенький получився. Так, трактор вже не заводився. Давненько. Вже, мабуть, неділь три точно не заводився. Не знаю, чи вийде зняти. А зараз ми його рукою придержимо. Чи ногою, точніше.
Ну, що я хочу сказати, чуть-чуть тихіше стало. Ну, все одно тарабанить, ну тихіше набагато. Ну, ще щоб моторний щит оце якось обезшумити більше. Ось так. Ну, добре, зараз буду розвертатися. А, давайте подивимося, як куліса включається. Все задня. Друга задня. О. Ні, куліска — це дуже класна штука. Так, ну що ж, обезшумив капот також трошки. Ось так, на що хватило кусків. Точніше, це віброізоляція, це не шумоізоляція. Ну, звук, в принципі, глухіший став. Не так бубонить, от як було. Тут ще, звісно, щоб саму панель якось, ну це знімати. Не хочу там ті датчики відключати, можливо, колись у майбутньому. Ось так. Так, я ще тут покупляв релюшки. Хочу на світло поставити. І предохранителя поставити, так як тут світло також все навпряму зроблене. Уже у мене один раз той переключатель був підгорів. От, то я його там розібрав, почистив. То хочу поставити релюшки, щоб світло було через реле. Зняти нагрузку із самого переключателя. Ось так. Купив ось клемні колодки. Такі ось дві релюшки і цей. Так, і хочу ще зменшити оберти насоса НШ. Це вже у наступних відео, можливо, покажу. Ось і від 2101 помпи взяв. От, так як трошки великі оберти получились. Там були малі, тут уже великі. Так як дуже маленький шківочок тут стоїть, і руль то класно працює все, але дуже швидко навіска піднімається, прямо аж взлітає. То я думаю, з навісним обладнанням ще щось утрощу, як то кажуть.
То купив ось з помпи, він вийде такий діаметром, як цей, 140 мм. І буде один до одного, такий, як на самому коленвалу, виходить, оберти. А зараз, виходить, в півтора рази більше у мене йдуть. От, то хочу зменшити. Поставити сюди цей шківок, він там під кожухом буде. Ось так планую зменшити оберти. Так, і ще таке питання, можливо, бо писав у групу по шифенгах, ніхто не відповів. Можливо, у кого є тонший циліндр сюди, щоб був внутрішній діаметр 40 або хоча б 50. Можливо, у когось є, як то кажуть, куплю. Можна навіть не в неробочому стані, аби сам шток був цілий, там манжети я поміняю сам. Можливо, в когось є, то відпишіться в коментарях. Хочу поставити, щоб менше було обертів, так як зараз нового немає коштів купувати. От. Колись хорошо було, як Мелітополь працював, то можна було і реставрацію, і дешевше набагато купити. Зараз такі ціни луплять, що це просто космос. Добре, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока, всім мирного неба.